Кому рецепт швидкої аля піци?
Дуже смачно, дуже легко. Готуємо. Коли хочеться чогось смачненького, а часу небагато або не хочеться дуже готувати. Робимо такий рецепт швидкий.
Ледача піца.
Аля піца ледача. Два яєчка до мисочки.
А інгредієнти, які ви хочете далі, да?
Ну, тісто, основа залишається, а остальне імпровізуйте.
Бо я так подивився, так багато, аж злякався.
Трішки солі. Ні, то можна імпровізувати. Тут, як знаєте, почистити холодильник. Трішки солі, трішки трав італійських. Трави можете взяти на свій смак, який бажаєте. Олійка сюди.
Оливкова?
Ні, звичайно. Звичайно. І даємо трішечки молочка спочатку. Далі ми розбавимо. Легенько об'єднуємо, щоб у нас яєчка розійшлися. Далі всипаємо борошно. Щоб легше об'єднати борошно з рідкою основою, то додаємо спочатку, далі розбавимо молочком. Робимо а-ля фінський млинець, тільки з начинкою. Так як на млинці замішуємо тісто. Об'єднавши борошно, бачимо, що в нас немає грудочок. Тепер поступово додаємо молочко і об'єднуємо. І замішуємо тісто. І все. Тісто готове.
Такий рецепт тяп-ляп, я так дивлюсь.
Ну так, швидко, легко і смачно. Якщо не хочете довго возитися, а вийде смакота.
Ну да, оригінальна піца должна бути щось там пару днів те тісто, да?
Ну так, тісто має в холодильнику провести. У мене в закріпленому відео є рецепт справжньої піци.
Смачної піци.
А це так, швидкий перекус. Можна на сніданок, можна на перекус, можна на вечерю.
І коли хліб закінчився, лінь піти в магазин по хліб.
Фантазія. Чи коли діти просять піцу, а немає часу готувати. Все, бачите, об'єдналося, грудочок немає. Беремо противень, застелений пергаментом,
Чи деко. Кого що є.
і виливаємо наше тісто на деко. Воно таке ріденьке.
Угу.
Не лякайтесь.
То так має бути, да?
То так має бути. Тепер висипаємо начинку, чистимо холодильник, що де у нас залишилося і хочемо використати. Шиночка або ковбаску. Розкидаємо. Далі перчик або овочі за вашим бажанням, які хочете додати. Якщо не любите, не додаєте.
У нас завалявся.
Шматочок, половинка. Далі цибулька на кільця.
Також сюди трішечки вона підсмажиться, її аромат залишиться, смак як такий різкий не буде відчуватися.
У нас сьогодні шалот.
Шалот. Якщо є червона цибулька, також буде дуже смачно. Якщо є в'ялені томати, ідеально підійдуть, бо свіжі не раджу, тому що вони пускають сік і буде мокре.
Мокрий сильно.
Тому свіжі не раджу, а якщо є вялені, ідеально підійдуть. Оливки також, або маслини, якщо любите. Я чомусь маслини не люблю, а оливки люблю. <laughs> Таку кислиночку додають приємно. Але це все за смаком. Покидали. Кукурузку, якщо любите. Грибочки, якщо любите, якщо є в холодильнику. Це називається швидка піца. А-ля піца. Я не можу це назвати піцею. <laughs> А-ля піца. З того, що є в холодильнику, і дуже швидко-швидко.
Ну, якщо ти його будеш скручувати, то це рулетик з того, що є.
Рулетик. Ну, він будуть маленькі рулетики, ми потім скрутимо. І в самому кінці посипаємо сиром. Знову ж таки, який є в холодильнику. Є моцарела, посипаєте моцарелла. Немає звичайний сир, посипаєте звичайним сиром. Якщо він у вас в пластинках, то просто пластинки покидали і готово. Розігріваємо духовочку до 200 градусів і випікаємо приблизно 30-35 хвилин до легкого золотистого кольору. Сильно не пересмажуйте, щоб воно потім легко у нас скрутилося. Все, випікаємо. Млинець а-ля піца спікся. Можна порізати його на порційні квадратики, їсти квадратиками, а можна скрутити рулетики маленькі такі, буде зручніше їсти. Я нарізаю його на квадратики.
На полоски.
Полоски, да, такі як.
На смужки.
Зручно це робити ножиком для піци, буде ідеально, ну, в мене тут його немає. Далі на 4. Пахне так, що вам не можу передати. Таке враження, наче справжня піца пеклася в духовці. Італійські трави роблять своє. І тепер кожен шматочок я знову пополам. І далі кожен такий шматочок я скручую рулет, тільки пухнастик такий хороший. Легко відходить від пергаменту. Ой, гаряче.
Трошки.
Трошки. Трішки гаряче. З цієї сторони попробуємо тут.
Може почекати трошки?
Треба ти. Хочеться вже. <laughs> Хотіла скрутити в рулетик. У мене не вийшло із-за того, що дуже багато начинки, виходить такий товстенький рулетик. Не те. Тому нарізаємо на кубики і насолоджуємося.
А хто хоче рулетик, менше кидайте начинки.
Менше начинки кидайте, буде рулетиком діло. Пробуємо.
Дуже смачно. Тісто чимось трішки віддалено схоже на омлетик, але більш ніжніша структура. І з начинкою це нереально смачно. І головне, що дуже швидко. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!